Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері GTA 5 Second Life Roleplay. Як ви пам'ятаєте, в минулому ролику із нового автомобільного кейсу номер 3 ми вибили з вами дві ось ці красуні Lexus LFA та Nissan Skyline GTR R33. І сьогодні одну із цих тачок хочу прокачати, взагалі хочу подивитися, який є тюнінг на неї, та затестити, як вона буде їхати. І це буде Lexus LFA. Чому не Skyline 33? Тому що з нього хочу спробувати зробити дрифт корч. На це потрібно трошечки більше часу. І скоріше за все, що ми це будемо робити на наступному тижні. Тому затягувати не буду, бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом. Також не забувайте вводити мій ПРОМОКОД LASUN для того, щоб отримати приємні бонуси вже з перших хвилин гри. Ще, друзі, забув на початку ролику вам сказати про те, що змінюю трошечки формат огляду на автомобілів. А саме не буду показувати процес тюнінгу. Буду вам озвучувати, скільки коштувала сама технічна сторона цього тюнінгу. Ну а про візуальний нічого казати не буду, тому що кожен робить автівочку на свій смак. Прокачка цього Lexus обійшлася мені в 663 480 вірт. Поки ви насолоджуєтеся гарними кадрами цієї тачки, я відправляюся на пряму ділянку для того, щоб ми могли затестити максималочку. Вирішив я сьогодні стартувати з кубів, тому що мені здається, що цій тачці не вистачить місця на двох мостах для того, щоб відкрити весь свій потенціал. Тому все по старій схемі, стартуємо з ланча і подивимося, скільки вона зможе розігнатися максимально. Стокову мені вдалося її розігнати 340 плюс, але це було в таку натяжку прям велику. Зараз подивимося, скільки вона може витиснути прокачана. Я взагалі думав, що вона буде десь плюс-мінус їхати 400, ну хоча б 400 вона буде розганятися. Але, чесно кажучи, поки що я особливо різниці між стоком і прокачаною не помічаю. Просто стокова вона ледь-ледь набрала 340, а тут вона прокачана набрала 350, типу. Ну зараз з гірочки, зрозуміла справа, ну 360 вона візьме. І все, і пішла швидкість на спад. 360. Ну давай по прямій. Ні, дивіться, тільки но з'являється пряма, і з поворотами одразу швидкість починає падати.
Ну, чесно кажучи, таке. Взагалі, Lexus цей, мені здавалося б, мав би їхати трошки пободріше. Зрозуміла справа, якщо брати з реальним життям, то він так поїде спокійно, тим більше це, здається, гіперкар, якщо я не помиляюся. І взагалі, оцей Lexus LFA це доволі культова тачка, і вона доволі рідкісна, прям дуже рідкісна. Коротше, друзі, вирішив приїхати все ж таки на два мости, тому що забув про те, що у нас є наш поворот, завдяки якому ми визначаємо, наскільки тачка круто керується, а наскільки ні. Тому прибув в це місце, давайте максимальну швидкість ми з вами визначили, 360 цей Lexus набирає, стабільно він буде їхати, я думаю, десь 350, 350 там з гачком, з невеличким. І давайте зараз перевіримо, як круто він зможе пройти наш затяжний поворотик на двох мостах. Поїхали. Стартуємо. І цікаво, до речі, також подивимось, яку швидкість він зможе розігнати на двох мостах. Може, я помилявся і тут йому вистачить місця для того, щоб набрати потрібну швидкість. Так, ну перший міст ми пролетіли, 330 набрав, непогано. Зараз тут будуть поворотики невеличкі. Я думаю, що 360 він не набере тут. Замало місця і під'їжджаємо до нашого поворота. Затискаю. О, слухайте. На швидкості 315 залетів і навіть не відчув. Слухайте. Ну, поки що у Lexus топ-1 на двох мостах і в тому затяжному повороті, тому що всі автомобілі, які ми тестили до цього на тому повороті, вони тупо злітали з дороги. Ну а на цьому моменті даний ролик буде підходити вже до кінця. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю. Дякую, якщо підтримали мене вашою вподобаєчкою. Обов'язково не забудьте написати коментарі. Ну а з вами, як завжди, був Ласун. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!